Доброго дня, любі друзі! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У нас на продажу Hyundai Santa Fe. Автомобіль у нас приїхав зі Сполучених Штатів. Було легке пошкодження передньої частини, косметичне все зробили, ніяких зараз дефектів немає. Зробили дуже гарно під прибор, є підкрас по капоту та крилу передньому. І все. Автомобіль в цілому в заводському, е, заводській окрасі. Подивіться на стан салону у нас. Автомобіль експлуатувався тільки у чохлах. Стан салону зберігся в дуже гарному стані. Електроперемикання передач, е, кондиціонер у нас, тут мультимедіа з камерою заднього виду та приборна панель. Повноцінний у нас мультируль. І сам руль у нас не зношений, в дуже гарному стані. Дверні карта. Дивіться на задній ряд. Тут нас зустрічає ведмідь і дуже багато місця. Для родини автомобіль саме те буде. Автомобіль цей можете ви побачити у місті Одеса, вулиці Грушевського, п'ятнадцять А. Встигніть приїхати та побачити його. Можна його купити як у кредит, так і у лізинг, в обмін, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, будемо на вас чекати.